Ну що ж, слава Богу, у нас появилася деталь, на якій можна провірити пістолет на лачкові. Лак буде у нас X-PREMIUM кераміка. А поки ми красимо, покриваємо. У мене низ багажничка тут треба білим поддуть. Поки я укриваю тут. Набираем цвет, скажем так. Остальное все пойдет под лак. Вот. І будемо повністю крити лаком цю деталь. В принципі, я навіть не переживаю, бо розумію, що коли я наносив цей лачок на фари, в цілому він себе показав, ну, проявив більш-менш нормально. Ну, фара є фара, а деталь є деталь. Поэтому на деталі, понятне діло, що в нього нема такого тумана, да? Щоб він не, роз- не так сильно розбиває капельку, поэтому ми дамо немножко йому давлення воздуха, і, собственно, у нас все получится. Подивимося, що з цього вийде. Зараз докрасю і валим. Акуратненько витримо. X-PREMIUM у мене отстоявся приблизительно семь-восемь минут. Можна його, в принципі, зараз заливати. І спробуємо пістолет, що він себе покаже. Полноценно на деталі. Лак у нас X-PREMIUM керамический, дабы ускориться. Производитель написав, що при двадцати градусах через чотири часа можна полірувати. Полтораслойний лак. У мене в боксі явно двадцять шість. Я думаю, що приблизительно часа полтора і можна буде полірувати, если надо. Если надо. Нанесение буде дві атмосфери, а може чуть-чуть и больше, потому что, потому что, потому что. Сейчас буде первый слой. Чуть-чуть піднастрою його.
Практически залив. Сейчас возьму фонарик налобный. Ждем по времени чуть-чуть. Первый слой припильний. І другим уже будем, другим слоем будем заваливать уже полностью. Работаем на отлип, щупаем. Дуже жарко в боксі, сейчас будемо вже валити другий слой. Так, що у нас получилось? Меленька шагра. Якби ще освіщення було поярче. <laughs> Достаточно неплохо. Так, сейчас надо мыть пистолет, и в принципе лак уже буде сухий. Я удивлен, чесно сказати, що не думав такого ефекту від цього пістолета, особливо, скажімо так, недорогого, наскільки качественно він укрив. Я дуже удивлен. Я не знаю, скільки вони проходять ці пістолети, але китайці молодці, вони вміють робити вещи. Я задув багажник. X-PREMIUM розтікся просто шикардосик. Я не знаю, ну просто пипец. Просто, просто огонь. Я просто, ну, я не ожидав. <clears throat> Давление було е, двойка. Я фіг його знаю.
Він нічим не хуже від Валкома. Ну, понятне діло, що пістолети, які е, від якоїсь фірми дорогі, вони качественні тим, що в них вони можуть служити довго. Китайці молодці тим, що вони копіюють нанесення. Але стільки він прослужить, я не знаю. По словах одного з маляра, цей пістолет, допустим, в одного маляра е, служить вже третій год і він довольний як слон. Я дуже здивований. Кстати, він у мене в продажі. Вмісті з оцим гамузом усім, оце все як є у мене в руках, оце чотири триста я віддаю. В принципі, за цю суму достатньо неплохий пістолет. Я Бог його знає. Ну, прикольний. Кроме цього, при нанесенні я його трошки задушив. Я його задушив, тому що, е, тому що один і чотири, я брав один і чотири, да? І на цій почві я бачу, коли я виставляв його, да, я бачу, що в нього е, ну, сильно багато матеріалу виходить. І в случае капля крупна, думаю, я його немножко придушу. Приблизительно зробив, ну, як положено, да? Потому що якщо на всю, даже Беларію я теж відкручував не на всю, скажімо так. І валком один і чотири в мене був, теж був слегка придушений. Тобто він мене трошки поразив, цей пістолет. В цілому неплохий. Наніс я отлично. Я не скажу, що тут прям я жарився чи щось в мене вийшло, не знаю. Ну, звісно, зависить все від лака. Звісно, зависить е, від матеріалу, який ви наносите, естественно. Но в любом случае пістолет достоин внимания в целом. Ну що ж, в принципі, в мене на очереді ним я покрашу, значить, ще бампер з цієї ж машини. От. І ще одне крило з кусочком бампера на другій машині. Даби його вже понять до кінця. Ну, нормальному мастеру достатньо пару деталей, щоб він поняв, як він працює, чи він достоин внимания, чи ні. Поки що я йому даю реально, ну, хай не п'ятерочку в п'ятибальній системі, але чотири з плюсом це так точно. Ну і хочу сказати іще плюс до всього, що вже є у мене в наявності е, копія Девілбіса, який зарекомендував себе ще краще, ніж оцей пістолет, але він трошки там чуть-чуть дорожчий. На копійки, там на пару тройку, ну, на пару сотень, да, грубо говоря, не знаю точно, зараз треба буде прикидувати. Уже він є в наявності, треба його теж буде і спробувати. Но поки що я хочу до кінця понять цей пістолет. От такі справи. В цілому мені нравиться, як я піду вниз, допустим, да, і... Блін, ну мені нравиться, шикарно, шикарно. Разложена мелка шагрень, плюс цей лак немножко растекается, и тем самым достаточно неплохо получилось.
Ну що ж, всім спасибо за внимание. Протестували, скажем так. <clears throat> Кому интересен пістолет, номер телефона буде нижче в описании, як завжди. Вишлю, кому треба. <laughs> З усім гамузом, то есть, ну, мені немає смисла це все скручувати, то есть, воно готове, все, взяв і работаєш. чотири триста на отдачу цей пістолет коштує. Все, на связи. Да, нормально, нормально.